From A to Q A, we can learn together. From A to Q A, we make it better.
Е, Створення нових функцій на основі якогось існуючого коду є доволі таким повсякденним нашим завданням. А зазвичай процес включає якесь дослідження, investigation, а, розбиття його на якісь підзадачки і пошук ідей щодо його вдосконалення. А, Inline інструменти не дуже можуть бути корисними тут, е, тому краще використовувати для conversational tool, для таких е, задачок. Е, і давайте розглянемо. Е, Для того, щоб за... проінвестігейтити краще задачу, м, нам треба будувати промпт таким чином, що е, у нас повинна присутня якась дія, е, тобто це дія, яку ми хочемо виконати. Е, Це наше завдання для розробки. Е, Task description і проблема, тобто це опис того, е, що забезпечує контекст, щоб ChatGPT міг запропонувати якусь корисну інформацію, поради. Е, Тобто тут може бути там завдання, яке треба виконати, проблема, е, питання, яке у нас виникло, або там технології, з якими е, ми будемо пов'язані, якісь ключові слова, пов'язані з проблематикою. І е, goal or question related to the action, е, тобто мета або питання, нам треба надати чітку мету, яку ми хочемо досягти, е, сформулювати питання, на яке хочемо отримати відповідь, е, або дію, яку виконати. Тобто такі приклади можуть включати там е, розбит, повне розбиття завдань, там, створення е, ієрархії завдань, встановлення правильного порядку виконання підзавдань, е, генерація прикладів рішення. Тобто це все е, буде релевантно для того, щоб е, виконати нашу ціль. Ну і давайте тепер е, розглянемо приклад.